Всім привіт! Сьогодні дивилася «Єретик» дві тисячі двадцять четвертого року і дуже круте кіно, особливо якщо ви читали «Тисячоліткий герой» Кемпбелла. Про що там? Е, символічно, метафорично можна е, побачити боротьбу е, релігії, міфа і боротьбу сверхлюдини, надлюдини по Ніцше. І ця боротьба, вона проходить такими, <laughs> ну, дуже-дуже крутими е, поворотами, типу, вони спускаються постійно все нижче і нижче, ніби в підсвідомість, і там вже е, основна така головна е, боротьба, е, протистояння одного напрямку, іншого напрямку, розуму, логіки, структури і якоїсь такої міфічної системи, яка не має якихось доказів матеріальних, яка построєна на якихось символах, символічне щось. І ця, ця боротьба, вона дуже, дуже гарно простроєна в цьому кіно. Мені дуже сподобалось. І що ви, щоб ви розуміли, виграв, виграла віра. Віра перемогла все. Віра перемогла всілякі системи. Тобто віра, вона не ґрунтується на чомусь, вона є всеред, завжди всередині. І коли людина відчуває, що ну просто зовні е, поглинає все хаос, але віра може все ж таки тебе з цього хаосу дістати. Вона може тебе спасти з цього хаосу.